В Словакії не було зими, як їхав, а тут їхав до Польськи і зима. <laughs> Мінус 3 показує бортовий. І тут такі красоти. Але посипано, молодці. І ех, ялиночки красиві, деревця красиві, все красиве, <laughs> все гарненьке. Але посипано, добре посипано. Ну, я все одно не закладаю сильно. Їдемо на Літву.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
З Сербії їду на Літву. Тільки почав зміну. І отака красота тут. Любо мило глянуть. Подивимося, що там в Літві буде.